Доброго дня, діти! Урок номер 11. Ритмічна група чверть з крапкою та восьма в дводольному розмірі. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою ритмічною групою чверть з крапкою та восьма. Будь ласка, подивіться уважно в зошит. Зараз ви її побачите. Чверть з крапкою та восьма нота. Що означає ця крапка біля ноти? Подивіться уважно сюди. Це четвертна нота з крапкою. Крапка – це знак подовження. Нотка подовжується рівно на її половину. Це буде дорівнювати ось так. Четвертна нота раз і ще додається її половинка. Це восьма нота. Тобто ми будемо рахувати так. Раз і два. Або четвертна з крапкою буде дорівнювати 3 восьмим. Раз і два. Якщо ще додати до четвертної з крапкою восьму ноту, і це буде рахуватися так, послухайте уважно. Раз і два, і ще восьма нота. І тобто ця група ритмічна буде дорівнювати двом долям. Подивіться уважно на вправу номер 1. Потрібно заспівати цю вправу «Ой на горі зайчик» з тактуванням, простукати ритм. Перед цим, як я буду співати вправу, я простукаю ритм. Уважно подивіться на цю вправу. Біля ключа стоїть знак дієз. Це буде означати, що це тональність соль мажор. Я стукаю вправу. Уважно дивимося в зошит. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і пауза. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і пауза. А тепер я вам заспіваю з тактуванням. Соль, соль, сі, до, ре, до, сі, сі, ля, соль. Соль, соль, сі, до, ре, до, сі, сі, ля, соль. Завдання номер 2. Потрібно простукати ритм, рахуючи вголос. Дві чверті рахувати я буду на раз і два і плескати долоньками ритм. Уважно дивимося і слухаємо. Раз і два, і раз, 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 і два, і.
Завдання номер 3. Потрібно заповнити таблицю до кінця. Тобто тут ми з вами пригадаємо, як записуються ноти і паузи різної тривалості. Подивіться уважно, це ціла нота, це ціла пауза. Пригадаємо з вами, як пишеться половинна нота. Наступно потрібно вказати половину. Вона біленька і має штіль. Половинна пауза. Подивіться, де пишеться ціла. Спочатку зверніть увагу, під четвертою лінійкою половинна буде писатися над третьою лінійкою. Такий цеглик над третьою лінійкою. Четвертна нота – це зафарбована нота зі штилем. Четвертна пауза, ось вона. Восьма нотка. Вона має штіль і ще має такий прапорець. Восьма пауза, ось вона. І чверть з крапкою. Четвертна нота, біля неї крапочка. І пауза також запишеться з крапочкою. Четвертна з крапкою. Наступне завдання. Потрібно довести, що ці рівності вірні. Тобто потрібно порахувати, скільки буде ця крапочка, якої довжини, і на що вона буде подовжувати нотку. Ми з вами знаємо правило, що крапка подовжує ноту на її половину. Якщо ціла нота має 4 долі, то до неї ще додасться скільки? Її половина 2 долі. І це буде ось так. Ціла додати ще 2 долі, половинну ноту. Ця рівність вірна. Наступне рівняння. Це половинна нота з крапкою. Половинна має 2 долі, до неї додасться ще її половина. Одна доля. Так, вірно. І так далі. Будь ласка, зробіть це самостійно. Наступне завдання – розставити тактові риски у розмірі 2 чверті. Давайте з вами пригадаємо, що розмір 2 чверті має 2 долі в кожному такті. Раз і два і. Наступний такт раз і два і. І так, рахуємо. Раз і два і. Такт закінчився. Раз і два і пауза, такт закінчився. Тут ми знаємо, що це дві долі. Це угрупування нот. Так. Раз і два і такт закінчився. Четвертна раз і два і такт закінчився. Раз і два і закінчився такт. І половинна нота раз і два і має дві долі. Так, я розставила тактові риски.
Домашнє завдання. Гамму ре мажор співати з розв'язанням нестійких ступенів у стійких. Від ноти фа побудувати всі відомі інтервали. Пригадайте, ми з вами їх вчили в минулому році. Ми з вами вивчили, що є 8 простих інтервалів. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. Ось, будь ласка, побудуйте їх від ноти фа. І вправу «Ой на горі зайчик» вивчити на пам'ять з тактуванням.